І не робіть так, як я, вчіться на чужих помилках.
Індустріальну частину міста.
Моментально всі дороги залиті водою. З'їхала з курсу, лобовусі кінець. Просто не видно. Це погане рішення. Перевірено на собі, а що саме гірше, на своїй мамі. Ти не виходиш з митної зони, а повертаєшся назад. Це просто не обговорювалося, такого варіанту не було. Це не твоя вина, автівка заглохла. Мені не подобається те, що відбувається. Винаймати якийсь евакуатор, щоб забирати звідси автівку. Привіт-привіт! Ви на каналі Доброго вечора, ми з України. І я сподіваюся, ви сумували. Сьогодні трішки розповім, що відбувалося в мене за цей час і чому я пропала з радарів. До цього моменту я намагалася регулярно створювати контент весь свій вільний час, коли була вихідна або ж післяробочий час, я приділяла вам. Створювала новий контент, знімала відео, монтувала їх. З останніх моїх відео ви могли бачити, що до мене в гості приїхала мама. Вона була недовго, вона вже повернулася назад. Відповідно, весь час, який раніше я приділяла вам, я приділяла мамі, сину. Ми разом десь їздили, відпочивали, проводили час разом. Було багато прикольних, приємних моментів за цей період, поки мене не було на Ютубі. А також було декілька факапів, про що вам розповім. І не робіть так, як я, вчіться на чужих помилках, беріть до уваги і будьте кращими. Тож, якщо по порядку, за цей період, поки мене не було. Почнемо з хорошого. Ми з мамою і сином були в Атлантик Сіті, про що я вам обов'язково розповім, буде окреме відео про Атлантик Сіті, тому що це цікаве місто, славиться своїми казино і тим, який там відпочинок. Прибережна зона, все те, що зіграло в Лос-Анджелесі якогось моменту, не спрацювало в Атлантик Сіті, тому не так багато знають про нього в світовому обсязі, так як про Лас-Вегас. Але в своїх кругах все одно це досить популярне місце. Це місто, про яке не скажеш в двох словах, тому обов'язково згодом чекайте окреме відео саме про нього. Також для вас готую окреме відео, яке стосується літнього відпочинку, як це виглядає тут, які є варіанти, що доступно і як можна провести час. Як ви бачили в попередньому відео, я показала мамі також Нью-Йорк. А ще ми були у Філадельфії. Покажу вам декілька шматочків, як ми провели там час.
Звичайно, ми відвідали всі ті місця, які я вам показувала у відео про Філадельфію. Я їх не вставляла тут, щоб не повторювалися кадри. Хто бачив, той бачив, хто не бачив, то обов'язково заходьте, дивіться відео про Філадельфію, там є багато цікавого. Саме зараз ми з вами на мосту Бенджаміна Франкліна. Під нами протікає річка Делавер, яка розділяє два штати – Пенсильванію та Нью-Джерсі. А також види на індустріальну частину міста та по курсу район Олд Сіті, а позаду нього Даунтаун, центральна частина міста. Чисто випадково не було в переліку місць, які ми повинні були побачити, ми потрапили сюди в скверик. Називається він Франклін Сквер, і зараз тут встановлено дуже прикольні інсталяції.
Тож ми прогулялись містом вдень, були в центральній частині. До слова, з погодою нам не дуже щастило. Часто ми потрапляли або на дощ, або ще краще на добротну зливу. Так от, як, наприклад, ми поверталися з аквапарку, який знаходився десь до години їзди від дому. І все добре, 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 жарко, сонце, все прекрасно. І в один момент починається така гроза, що моментально всі дороги залиті водою, двірники не справлялися з потоком води. Не видно, куди їхати. Машини позменшували суттєво свою швидкість. В якийсь момент я навіть з'їхала з курсу і заїхала на заправку, щоб бути під накриттям, тому що настільки періщив град, що мені здавалося, лобовусі кінець. І причому, коли закінчився град, швидесенько декілька хвилин вся вода повитікала, <laughs> куди мала повитікати, і так якби нічого не було. Словом, спостереження, що тут дуже різко змінюється погода, і треба бути готовим до того, що вона досить непередбачувана. А якщо повернутися до Філадельфії, гуляючи вдень, ми проходили повз скверик, де дуже прикольні були інсталяції і красиво оформлена територія. І ми вирішили, що, напевно, вечором тут дуже красиво все світиться, бо того дня мій син був в садочку, і ми так подумали, що було би круто повернутися сюди з сином І йому було би цікаво тут провести час і подивитись, що ми і зробили.
Насправді в вечірній час тут була настільки магічна атмосфера, все таке гігантське, яскраве, величне, все світиться, мерехтить, майорить, багато людей, всі в захваті, фотографуються, гуляють. Все ж добре, що ми повернулись сюди ввечері, сину дуже сподобалося, очі просто розбігалися, причому не тільки в нього, а й в нас. Нам, як бачите, було весело, було цікаво роздивлятися, приємні позитивні емоції. Ми провели дуже класно цей вечір, отримали просто шалений заряд позитивних емоцій, енергії. Посмішки просто не сходили з наших облич. А ось це дерево мені нагадало про фільм «Аватар». Це все дійсно виглядає як декорації до якогось фантастичного фільму чи мультфільму. А ось ця інсталяція мене зачарувала найбільше. Також особливо тим, що поруч з нею випускали такі от кульки, які всередині мали дим. Дуже цікаво виглядає, і коли бульбашки лопають, дим розсіюється. Теж дуже магічно. Як ви можете бачити, не тільки мене зачарував цей place, тому що найбільша кількість натовпу була саме біля цієї інсталяції.
А тепер трохи до факапів. Тож, що встигла показати мамі, я показала, де змогли побувати, ми побували, і прийшов день відльоту, коли вже слід було мамі повертатись назад. Квиток назад в мами був на День Незалежності Америки, що змусило мене трішки попереживати, в принципі, про добирання до аеропорту, тому що багато де по центральних вулицях проходили паради, салюти, люди виходили на вулиці, хтось там їхав на відпочинок, тому що в цей період це такі, типу, це був вівторок, але ще починаючи з п'ятниці, багато хто мав скорочений день, і субота, неділя, понеділок, вівторок були вихідними для людей. Це вважається long weekend, коли святкові дні Відбуваються такі long weekend и, щоб люди могли спланувати собі якийсь відпочинок, кудись поїхати, провести час з сім'єю і дійсно відсвяткувати важливу подію для країни. Виїхати на хайвеї складнощів не було, слава Богу. Ми виїжджали в такий період, що вже якраз паради всі пройшли. Тому один пункт, за що можна було переживати, був відметений і добре. Трохи складнощів по дорозі додали погодні умови. Якусь частину дороги їхала знову ж таки під сильний град, де нічого не видно. Машини їхали з вімкненими сигналами аварійки, тому що просто щоб всі бачили один одного. Бо для розуміння це, наприклад, на хайвеї може йти 3, 4 або 5 поліс в одну сторону. І коли періщить такий сильний дощ і град, просто не видно, чи наскільки збоку там, чи перед тобою машина, якщо вона далі. Якщо автівка там близько, хоча б трішки бачиш якийсь розмитий силует, наскільки сильна була гроза. Але ми доїхали і добре, все було ніби непогано. Єдине, що лякало, що через погодні умови була загроза зміщення рейсу, що і сталося. Так от, чому я вам це розповідаю? Я дуже хочу застерегти вас. Не будьте як я, бо не завжди економія виглядає як економія і приносить вам там заощадження коштів, тому що це може призвести до, навпаки, більших наслідків, більшої кількості нервів і труднощів, які супроводжуються вашим рішенням зекономити. Так от, якщо ви плануєте кудись поїздку і вам потрібно забронювати квитки, беріть прямі рейси, без пересадок. Це дуже заманливо, що скільки там, ну, на годину пересадка, це не так суттєво, але зекономити можна. Ні, це погане рішення. Перевірено на собі, а що саме гірше, на своїй мамі, яка, в принципі, в цю поїздку перший раз летіла на літаку і туди, і назад, і туди, і назад в неї були пересадки. І благо, що в ту сторону все пройшло супер, хоча вона і так бігала зі швидкістю світла, щоб встигнути всюди, де вона мала встигнути. І вона велика молодець, без знання англійської це все подужати, але те, що спіткало її по дорозі назад, і мене разом з нею в бажанні якось полегшити це все, що відбувається. По-перше, ще при чекіні, перше, що нам не пропустило зробити чекін з дому. Тому чекін ми робили вже безпосередньо в аеропорту. По-друге, ще під час чекіну виявилося, що рейс через погодні умови пересунуто на годину пізніше. Вилітала мама з аеропорту Ньюарку, і пересадка в неї мала бути в Франкфурті. Тобто це вже одразу було очевидно, що вона не встигає на наступний рейс. Тому ще в аеропорту я одразу зайнялася тим питанням, і ми замінили білети на наступний рейс вже в Франкфурті, щоб Типу, в неї був ще запас часу дойти до наступного гейту і встигнути на свій наступний літак. Ми розраховували, що надалі все буде добре, і ми попрощались, мама пішла в митну зону, а ми з сином поїхали додому, тому що їхати нам треба було десь до 2 годин, враховуючи те, що були складні погодні умови. Словом, поки ми добралися додому, я слідкувала за ситуацією в додатку Skyscanner. Також, що дуже мені пощастило, в мене по сусідству живе дівчина, яка довгий час працювала в авіакомпанії, і вона розуміє оці всі нюанси, вона, як ніхто, знає всякі штучки, як краще, що краще. Завдяки їй я дізналася, що найкраще слідкувати через Skyscanner за ситуацією з твоїми рейсами. Ти просто в пошуку вводиш номер рейсу, який тебе цікавить, і ти бачиш, що відбувається, вилетів, не вилетів, коли планує вилетіти, де він зараз знаходиться. Дуже їй вдячна за цю інформацію, це корисна штука, і завдяки цьому додатку я протягом всього маршруту мами слідкувала, де вона зараз, що відбувається, що далі з рейсами. Тож, приїхавши додому, виявляється, що мамі далі пересунули виліт через складні погодні умови. І так було щогодини. Ще на годину, ще на годину, ще на годину, ще на годину. В кінечному результаті вона мала вилетіти в 7:30 вечора, а вилетіла в 2:20 ночі. Теж велика вдячність моїй сусідці Олесі, що допомогла мені. Ми вже коли мама вилетіла, почали дзвонити на гарячу лінію і, ну, як ми, <laughs> Олеся дзвонила на гарячу лінію і намагалася одразу ж вирішити питання з пересадкою наступним білетом для того, щоб по прильоту моя мама могла одразу йти на наступний гейт і здійснити свою пересадку, а не витрачати ще купа часу на оцю всю тяганину і пояснення в аеропорту, тим паче, що мама взагалі ніколи не вчила англійську мову, не розмовляє нею, не розуміє її. І при тих знаннях, що в неї є, вона, в принципі, дуже молодець, що подужала шлях туди і ще й намагалася щось пояснити, бо маленьке відступлення. Мама їхала по туристичній візі. Відповідно, туристична віза передбачає, що на території Сполучених Штатів, коли ти прилітаєш, в тебе буде ще така міні-співбесіда. І, в принципі, по результатах неї тобі можуть і сказати, ти не виходиш з митної зони, а повертайся назад, якщо їх щось не влаштує. Тож, не знаю, яким чином мама готувалася і скільки часу, ну, при абсолютному незнанні ні одного слова англійською до того, вона якось умудрилася виловлювати з контексту того, що її питають, хоч щось знайоме, і відповідати заготовлену фразу, яку вона вже знала. Бо плюс-мінус ми були готові до того, що будуть запитувати, до кого, наскільки, з якою метою, але це все окей для того, хто хоч трішки володіє мовою. Тому Знову ж таки, це відхилення, але вона супер молодець, що з цим впоралася, але я розуміла, що перекинути на неї процес самі якось в аеропорту, вияснювати і намагатися пояснити, що трапилось і що їй потрібен інший рейс, це просто не обговорювалося, такого варіанту не було. Дуже мені пощастило, ще раз наголошую, з сусідкою, тому що не було б її поруч, звісно, би я б вирішила це питання, але би, думаю, більшими зусиллями, більшим стресом і я думаю, що таки мені прийшлось би доплатити, бо, до прикладу, я не знала про нюанс. Коли ми зателефонували на Люфтганзу, перший рейс у нас був від United, другий рейс Люфтганза. Тож ми зателефонували на Люфтганзу, де нам сказали: окей, ми замінимо вам білет, але доведеться доплатити, бо цей рейс, що ми вам запропонуємо, коштує дорожче. Я при своєму незнанні, напевно, би відповіла: доплатити, значить доплатити. Давайте зробимо все, щоб цей білет був, і що потрібно, скільки потрібно, я доплачу. На що Олеся відповіла йому: ні, так не може бути, це не по правилах, тому що я більше 2 годин прочекала на затримку. Затримка була не з моєї вини. Чому я так говорю? Бо вона, типу, говорила від імені моєї мами. Тільки ти сам собі можеш вирішити це питання. Словом, вона говорила від імені мами. Я не знала, тепер завдяки ній буду знати, що якщо затримка не з твоєї вини, і тим паче більше 2 годин, ти мало того, що маєш право на заміну наступного рейсу, якщо такий є, якщо в тебе прямий рейс, то ти маєш право подати на відшкодування, оскільки це не твоя вина, те, що відбулося, це принесло тобі складнощі, і тобі за це має бути відшкодовано. Тож, я дякую їй, що вона зі мною поділилася такою інформацією, а я в свою чергу ділюся з вами, щоб ви були обізнані, щоб при нагоді, коли вам це пригодиться, ви мали менше труднощів. Коли мама прилетіла, вона одразу попрямувала до гейту, де наступний мав бути виліт вже на Краків. Чесно, знову ж таки підкреслюю, що вона для мене дуже молодець, оскільки на тому не закінчилася вся її складність переїзду. Великою ціною їй далося те, щоб побачити дочку, побачити внука, бо надалі вона долетіла до Кракова, з Кракова аеропорту їй треба було добратися до вокзалу залізничного. Вона успішно добралася, просила, кого могла допомогти, намагалась впоратись сама. Якщо для мене чи когось мого віку це би було б, може, не так складно, тому наскільки це цінно в цьому випадку, тому що, ну, дійсно, вона ніколи не літала, нічого спільного з англійською мовою не мала. Словом, знову ж таки, велика молодець. Вона добралася до залізничного вокзалу. Мама моя прямувала до Тернополя, на що також не було білету, довелося брати білет на Львів.
Вона справилась із цим, добралась до Львова, що теж було в мене куча переживань, оскільки це було якраз в момент, коли на Стрийській відбулось те, що відбулось у Львові. Хто знає, той знає, а їй треба було добратися з залізничного вокзалу на автовокзал, де знов ж таки була пересадка, щоб добратися вже до Тернополя. Тому нервів пішло дуже багато. Всіх, хто очікував на її щасливе добирання до пункту призначення. Це для мене було великим уроком. А вам це все розповідала для того, щоб ви почули деякі нюанси, які стосуються авіакомпаній і ваших прав. І щоб знали, що беріть прямі рейси без пересадок. І буде вам щастя. Фух, поїхали далі. Тож, з мамою розібрались, все добре, добралась, висновки зроблені. Що ще в мене відбувалося за цей час? Ще в мене був факап з машиною, про який я хочу розповісти. Можливо, є такі дівчата, або не тільки дівчата, які на це не зважали. Знову ж таки, це, напевно, більше має значення, якого року машина. Я закінчила роботу, і я була десь близько години від дому. І в нас була дика жара, машина стояла на сонці. У мене Toyota Camry 2008 року. Я вирішила, щоб не стікати 10 потами, мені, думаю, через хвилин 5 вже виїжджати. Я зараз вімкну кондиціонер, вона хоча б трішки охолодиться, поки я прийду, і вже легше мені буде їхати. І я така мудра це зробила. Тішуся, що зараз буде мені не жарко. І готова я вже виїжджати, і я курсую в напрямку свого автомобіля. Не доходячи до нього, дивлюсь, що автівка заглохла. Вже мені не подобається те, що відбувається, я підходжу. Ну і, звичайно, ремарка, кондиціонер я включила на максимум. Ну, щоб якийсь був ефект з того охолодження. Я сідаю, намагаюся завести, що машина не заводиться, ну, звісно. Мені пощастило, що поблизу були мужчини, які мали бустер, і мені прикурили, якщо так можна говорити, то вони прикурили автівку і дали заряд акумулятору, автівка завелась, і я одразу звідти попрямувала до магазину з автозапчастинами. Я була переконана в тому, що моєму акумулятору гайки. Машина 2008 року, акумулятор 2019 року.
А куплена машина майже рік тому. Тому я вирішила, що десь, напевно, справа в тому, що пора вже замінити акумулятор. Тож я доїхала до магазину автозапчастин, попросила працівника перевірити. У них там є якийсь такий прилад, він його приєднав і перевірив. В ході чого було виявлено, що з акумулятором все в нормі. Справа в генераторі. Він не видавав достатньої потужності, яка мала бути. Кому цікаво, ось прикріплю, що було на екранчику під час перевірки. Як я зрозуміла, він мав би видавати потужність 14, а видавав ось таку. Давайте я не буду углублятися в це. Словом, я купила повністю новий генератор, його замінили. І вже тепер знаю, що він новий, і з ним не мало би бути ніяких проблем. Я тепер знаю, що не зовсім мудро машина, яка декілька годин простояла на відкритому сонці, в дику жару, одразу включити кондиціонер. Спочатку, можливо, вартувало би провітрити машину і випустити потік гарячого повітря, а після чого вже починати охолоджувати. Ну, буду знати. Коли дороблюся до молодшої автівки із більшою кількістю функціоналу, можливо, мені вже й не потрібна буде ця інформація, а поки варто брати до уваги такі нюанси і деталі. В моменті я чесно налякалась. Я як подумала, що мені зараз доведеться винаймати якийсь евакуатор, щоб забирати звідси автівку, і добиратися, в принципі, звідти ще й мені, і що буде далі, коли її зремонтують, не зремонтують, а ще завтра робочий день, і виходить, що я не зможу потрапити на роботу, тому що моя робота напряму пов'язана з автомобілем, і якщо я не зможу добиратися сама, то немає сенсу навіть виходити на роботу. О, що ж, трошки стресу піддало мені життя в останні декілька днів, але я свої висновки зробила. Я рада, що все закінчилось так, як закінчилось. Також в віш-лист моїх наступних покупок, поки в мене не змінився автомобіль і я буду їздити на цьому, я для себе примітила, що я хочу мати з собою в автівці також бустер і не розраховувати на когось іншого, а в разі потреби чик витягнула сама собі. Кстати, між іншим, я не знаю, цікаво, напишіть, в Україні є така штука? Тому що я перший раз побачила тут. Я завжди знала, що для того, щоб скажімо так, розбудити акумулятор, треба було приєднати одні. Також напишіть для мого загального розвитку, як сказати по-українськи, клеми це по-українськи. Тож, маю на увазі, що дві клеми ти під'єднуєш до свого акумулятора, інших дві до чиєїсь автівки. І тільки так ти це можеш зробити. А тут я дізналася, що достатньо мати оцей бустер, в який ти причіпляєш ці клеми до свого акумулятора, вмикаєш, і от це воно на вигляд як павербанк. Цього достатньо, щоб піддати пульсу акумулятору, і він допоміг машині завестись. Я такого не знала. Цікаво, чи є в Україні такі. От такі трабли мене спіткали останнім часом. Трішки я вибилася з колії стосовно Ютубу. Тож, я надіюсь, я повертаюся в звичному режимі і все трішки устаканилося. І я зможу надалі регулярно ділитися з вами якимись темами цікавими, актуальними. Про що ж, звісно, напишіть мені, в кого які є побажання, хто про що би хотів поговорити, кого що цікавить. І також в мене до вас є прохання. Я намагаюся створювати контент, намагаюся робити це краще і краще. А від вас я потребую підтримки в цьому. Саме зараз лайк цьому відео, напишете мені коментар. Можливо, ви хочете поділитися своєю думкою, у вас є якісь спостереження, зауваження і щось, що допоможе моєму каналу. Тому що завдяки вашій активності коментарі і лайки визначають, чи просувати цей контент далі, чи дозволяти йому розвиватися. YouTube таким чином розуміє, чи сподобалося вам, чи не сподобалося. Якщо ви переглянули і ніяк не відреагували на контент, це означає, що він вас нічим не зачепив, значить немає сенсу просувати його далі. Моя ціль розповідати вам про те, що відбувається далеко за океаном, про те, що відбувається тут, в Америці, якісь нюанси, щось інформативно, цікаво, розважально, кожного разу залежно від ситуації по можливості. І таким чином я вношу свій внесок в розвиток українського Ютубу, і я хочу, щоб з кожним разом все більше і більше українського контенту полонило наші тренди, і нашого ставало більше. З мене нові відео, з вас активність, лайки, коментарі. І, звичайно, що, як завжди, до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!